Як виростити дитину мільйонера? Даємо п'ять порад від iPlan точка U A. Перша порада – розкажіть своїй дитині про гроші. Наводьте приклади, розповідайте історії, не уникайте складних запитань. Поясніть дитині, звідки беруться гроші, для чого вони потрібні і взагалі, як відбуваються товарно-грошові відносини в дорослому світі. Друга порада – робіть платежі разом із дитиною. І обов'язково розповідайте про те, що ви робите. Поповнюєте банкомат, поясніть дитині, звідки там беруться гроші. Платите за комуналкою або сплачуєте платежі по кредитам, так само показуйте, як ви заповнюєте це на терміналі банкомату або в телефоні. І обов'язково нагадуйте, як важливо заощаджувати та інвестувати вільні гроші. Не треба одразу дитину шокувати великими сумами. Краще поясніть їй справжні механізми фінансових відносин. Третя порада – читайте корисні книжки та дивіться мультфільми про фінансову грамотність. Так, про гроші можна пояснювати дуже складно, але якщо це робити в легкій ігровій формі, то інформація точно вляжеться в світлу голівоньку вашої дитини. Тому будьте разом, коли ви дивитесь щось про гроші або читаєте, і поясніть дитині ті моменти, в яких вона ще не розуміється. Четверта порада – обов'язково давайте своїй дитині кишенькові гроші. Якщо вона ще дуже маленька, краще це робити готівкою. Якщо вже більш доросла, можете оформити їй банківську картку. Обов'язково давайте дитині гроші, щоб вона їх витрачала. Це той тренажер, на якому вона тренується потім робити витрати в дорослому світі. П'ята важлива порада – робіть з дитиною разом благодійні внески. Ніщо так не виховує в дитині людяність, як допомога іншим, особливо зараз, коли наша країна в кризовому стані. Показуйте, як ви допомагаєте, як ви робите донати, щоб дитина розуміла, що гроші допомагають і роблять добро. Підписуйтесь на наш канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нових відео про дитячу фінансову грамотність.